Усім привіт! З вами Алі Таро. Давайте сьогодні подивимось таку тему «Ким вам бути?». Можливо, буде один варіант, тобто обирати нічого не прийдеться. Зараз буду розкладати, ким вам бути. Якщо ви дивитесь це відео вже згодом, там через 2, 3, 5 років, воно все одно для вас актуальне. Так, давайте, ким вам бути? Перша карта покаже, хто ви є зараз. Друга карта покаже ваші можливості. Третя карта покаже, які сфери вам варто розглядати. Четверта карта покаже, хто може допомогти з роботою, з працевлаштуванням, коротше, хто може допомогти. Як пройти процес пошуку роботи або своєї діяльності. І результат, який ми отримаємо. Ну що, давайте дивитися. Хто ви є зараз? Двійка кубків. Людина творча, людина активна, людина проявлена, людина взаємодіє з іншими людьми. Можливо, у вас є якісь проекти або робота, або... Коротше, коли ви взаємодієте з людьми постійно. Або ви стоїте зараз перед вибором. Маєте дві професії, два варіанти, як вам, куди податися, так? Також тут може бути любов, кохання, тобто людина, яка знайшла свою половинку, скажімо так, свого чоловіка або жінку, і зараз ви шукаєте вже не тільки кохання, а ще й себе, як проявляти себе в цьому світі. Так, добре. Давайте ще подивимося, хто ви є зараз. Хто ви є зараз, на яких енергіях ви зараз. Ой, у вас, знаєте, у вас все добре. Зараз поясню. Дивіться. Перегорнута десятка жезлів. Вона така важка, вона про те, що складно, важко, але вона перегорнута, тобто у вас нема такого, щоб вам потрібно було важко жити. У вас все добре, у вас максимальна гармонія, комфорт, щастя, радість, мир. Так, ви цілісна людина. Тобто ви якби в тому, чим ви зараз займаєтесь, ви вже маєте гармонію. Певну. Вона класна, ця гармонія, вона адекватна, вона приємна. Тобто, можливо, вам і не потрібно нічого шукати. Але ви також можете розвиватися, чомусь навчатися, щось опановувати нове. І в нас тут на дні колоди були оці карти, туз жезлів і королева пентаклів, які можуть казати, що ви просто Ну, ви маєте дуже великий потенціал, горіння, так, жага до життя, до грошей, до, не в поганому сенсі до грошей, а до якогось розвитку, коли у вас є стабільність, спокій, ви заробили на те, що вам потрібно було. Ваші діти, як це, обезпечені, в них все є, у вас є, ви спокійно відпочиваєте, ви знаєте, у вас просто спокій, це ваш потенціал. Спокій, гроші, активність, активність адекватна, без, знаєте, коли треба працювати, бо нема що їсти. Ні. У вас взагалі, може, через партнера йдуть гроші. Ну, ваш стан зараз дуже приємний. Якщо у вас не так, ну, потрібно, напевно, подивитися на це під іншим кутом, тому що у вас є набагато більше, ніж є у інших людей. Ви дуже комфортно живете, дуже приємно. Якщо чогось не вистачає, це, в принципі, нормально, ми завжди хочемо чогось більшого, але і для вас це окей, те, що ви зараз маєте. Кожен хоче більшого, але те, що можна навіть позавідувати, <laughs> забула як українською, можна навіть позавідувати вашому життю. Окей. Ваші можливості, так? Ваші можливості. Ми побачили, що ви, в принципі, вже якби добре, маєте багато можливостей, але давайте ще саме це питання. Десятка мечів. Знаєте, можливо, в когось завершилась кар'єра, якісь... Зараз поясню. Хтось, наприклад, мав яку діяльність, завдяки якій він був реалізований, а потім це закінчилось, наприклад, через травму, або, ну, наприклад, хтось зі спортом пов'язаний, або хтось, як я, наприклад, народив дітей і зараз просто не може займатися кар'єрою, по суті, і тому також тут якби підходить десятка мечів. Тобто ваші можливості, вони закінчилися на тому рівні, от щось закінчилося, коротше. І вам здається, що ви зараз не маєте ніякої можливості розвиватися, щось змінити, але насправді, бачите, дівчина дивиться вперед. Вона розуміє, що там є щось, там є далі щось, вона бачить цей горизонт, ми з вами не бачимо, вона бачить. То, скоріш за все, вам ще прийдуть ваші можливості, але, бачите, перед вами ворони, які можуть вас трішки Розчаровувати — це ваші страхи, це ваші переживання, це ваші складні якісь життєві обставини були, бо зараз я б не сказала, що є такий стан. Можливо, ви просто дуже позитивна людина, і навіть на всі проблеми ви дивитесь позитивом, коротше кажучи. І, ну, по десятки мечів, в принципі, це коли ми дійшли до дна і можемо вже від нього відштовхнутися. Типу, гірше вже не буде, тільки краще. Тому я думаю, що можливості – це перспектива. Перспектива відновлення чогось супернового, чогось більш приємного. І якщо щось відпало, то воно так і мало бути. Давайте ще подивимося ваші перспективи. Ну так, перестали десь проявлятися, як трішки втратили, можливо, себе. От знову ж таки, це підходить для тих, хто втратив якусь можливість. Але я вам скажу, це на благо, це для вас тільки на краще. Угу. Втратили можливість якусь. Є таке, щось дуже сильно любили, чимось займатися, і зараз відчуття того, що втратили. Немає перспектив, ніби, так? Насправді це не так, перспективи є. Просто ваше відчуття, бачите, така грустінка. Так, бачите, грустінка. Але насправді тут, будь ласка, дно колоди, воно позитивне, типу, можна знову досягати, можна знову заробляти, можна знову щось робити, змінювати. То ваші перспективи, вони є, просто ви ще не бачите їх, тому що і вони достатньо високі, конкурентноздібні. Просто ви зараз не бачите і не відчуваєте це, бо ще не налаштовані на цю хвилю. Так, які сфери вам варто розглядати? Вісім жезлів, щось швидке, щось проявлене, активне. Вісім жезлів – це коли прийшла ідея, реалізували. Це, знову ж таки, про блог може бути, тільки прийшла ідея, зразу реалізовуємо. Або це про швидкість, про спорт, про активність. Хто так мав якісь травми зі спортом, можливо, це не про вас, саме про спорт, да, якщо це неможливо, звісно. Але тут щось активне, ви маєте горіти цією. Це те, що ви можете швидко реалізувати. Які сфери вам розглядати? Це якась творча сфера, це не нова сфера. О, бачите, це те, що вас надихає, от що від серця йде. От зараз подумайте, що ви дуже сильно любите, чим би ви займалися кожен день, навіть безоплатно. От просто, якщо у вас є всі гроші світу, чим би ви займалися? Оце та сфера, бо вона йде від серця, бо вона йде і тут знову-таки від серця. І тут, розумієте, вона вас надихає, ви проявлені, ви активні, вам подобається, тому це не щось нове, не щось нове, тому що смерть перегорнута.
Це те, куди ви зараз не проявляєтесь. Угу. Ви вважаєте, що ця сфера діяльності все, прикрита, вже не можу я туди проявлятися, я не розумію як, ворони ці клюють мене. Насправді це не так, просто треба шукати можливості в цій сфері. Угу. Бачите, вас прям це розриває. Ні, ви взагалі не бачите, як проявлятися в цю сферу. Хоча, насправді, король кубків, королева кубків, ви можете проявлятися. Тут немає, от ви собі трішки накрутили, що все, кар'єра на стопі, я більше не можу туди проявлятися, це не моє. Ні, можете, якщо вам хочеться туди, можете, і потрібно, і треба. І це щось активне, проявлене, яскраве, це те, чого ви дуже сильно любите, без чого не можете жити, тому так, тому тут ви просто бачите, ви самі собі зав'язали руки. Насправді, бачите, тут дівчина в дзеркало дивиться і дивиться на це, як на зав'язані руки. Змініть те, що вашу думку про це. Не думайте, що у вас зав'язані руки. Шукайте можливості, шукайте, як вам це змінити, як робити те, що хочеться. Хоча б один раз в тиждень, наприклад. Але робити, а воно так поступово-поступово буде наростати. Тому не думайте, що у вас зв'язані руки. Це не так. Це насправді не так. У вас тут великий потенціал, бачите, все від серця йде, а серце розбите. Але розбите через те, що я не можу туди проявлятися. Але ні, можете, можете, ви все можете тут. Просто ви вважаєте, що ви не можете, але це не так. Так, хто може допомогти вам? Хто може допомогти вам? Перегорнутий король жезлів. А знаєте, не треба розраховувати. Якщо ви розраховуєте, що, наприклад, перед вами чоловік, який буде вас прям супер підтримувати, заряджати, не чекайте. Взагалі не чекайте на те, що хтось буде робити щось за вас. Чи може хтось допомогти? Ну, ніби підтримка в сім'ї може бути, але це як підтримка, радість просто за вас. Так, це інші люди якісь, які можуть наобіцяти гори, насправді це для вас обман, так, пил в очі. Тому не думайте, не чекайте, що хтось прийде вас спасати, допомагати, розказувати, як треба жити, як треба вам жити. Ні. Тут ви самі знаєте, вам просто треба почати це робити, жити так, як вам хочеться.
Вам кажуть, не йди, не йди від того, що насправді твоє. Можливо, є таке, що отак правильно, отак треба жити. Наприклад, хтось хотів все життя співати, а пішов в математичний і став вчителем математики. І треба ж тепер бути вчителем математики, я до прикладу. А хочеться співати, то йдіть співайте. Йдіть, ну, робіть це. Тобто не уходьте від своєї мрії, не йдіть від неї, заберіть її. Так, ви зараз йдете, ви вважаєте, що щось інше ваше, що ваше проявлення, ваша доріжка, вона інша. Але ні. Та, яка йде від серця, те, чого ви дуже сильно хочете робити, ось вона. Тільки від серця йде те, що вам потрібно. Не йде те, що там хтось сказав, мама, тато, брат, сестра, чоловік. Ні. Тільки ви знаєте, як вам правильно і чого ви хочете. Ви маєте проявляти це. Так, ви зараз бачите, саме ця історія, вона має дисгармонію. Тобто, якщо там у відносинах у вас, в принципі, все плюс-мінус добре, то саме в сфері проявлення себе ви йдете не тим шляхом. Вам потрібно робити від серця. Якщо ви будете працювати там, де потрібно, там, де, типу, ну, платять гроші, окей. Ну, в принципі, стабільненько, ну окей. Ну ні, там ви не зможете довго пробути. Вам потрібно от тупо від серця. Те, що вам хочеться від серця. От тим і займатися. І не чекати, що хтось вам розкаже, чим вам потрібно займатися. Вам ніхто не розкаже. Бо вони самі не знають, чим їм займатися. Так, як пройде процес пошуку роботи або діяльності? Як пройде процес пошуку? Підвішений. З одної сторони, типу, як пройде? Ніяк. Ситуація буде підвішена. З іншої сторони, є проблиски світла якогось. Думаю, якесь рішення буде. Ви знаєте, так, вам просто потрібно буде піти туди, де вам хочеться. І щоб піти туди, вам потрібно буде трішки поборотися за це. Вже ці карти випадали. Причому отак разом. Чому поборотися про це? Тому що насправді ви можете бути от в таких енергіях, типу, В щасті, в радості, як відчувати політ енергії, енергетичний, а ви цього не відчуваєте. І щоб до цього прийти, вам потрібно трішки вибиратися з того дна, де ви знаходитесь, і потрошку, потрошку, потрошку підійматися наверх. І тоді ви підіймаєте рівень своєї енергії, і потім вже ви зможете прийти от до цього, коли в нас просто потік, потік енергії, потік щастя. А тут потім за цим йдуть гроші. Так, і буде любов вам. Ви знаєте, можуть все одно близькі не сприймати, не підтримувати, але ви вже будете в таких творчих енергіях, в творчому проявленні, що вам воно і не потрібно буде. Це підтримка, так, пуста карта не потрібно буде. Окей, до чого прийдете? Давайте зараз подивимось, до чого ви прийдете. До чого ви прийдете? Перегорнута королева мечей. Знаєте, ваше серце відтає. Ви зможете вже не приховувати свої емоції, не робити так, як треба, як хтось сказав, як правильно, а робити по серцю. Тому що королева мечей, вона тільки діє виключно із своїх думок, не від серця. Але вона перегорнута. Так. Який результат ви отримаєте? Четвірка пентаклів. Почнете брати своє. Обережно. Не одразу. Так, буде оновлення, буде. Просто вам потрібен час на те, щоб усвідомити, що мені можна брати своє, що я можу йти за своєю мрією, що я можу бути активною, проявленою, що я можу кудись рухатись, я можу дозволити собі це. І тільки, тільки багато часу це займе. Ви не хочете зразу, знаєте, як рицар мечів, просто йти на пролом і пофіг на всіх, буду з всіми сваритися. Ні. Ви хочете обережно, потрошечку брати своє і будете брати. І це дасть, так, це дасть свої плоди, свої результати. Але, ви знаєте, ви можете швидше це робити. Але ви будете потрошку, потрошку, але стабільно. І бачите, десятка пентаклів – це також про гроші. Тут сім'я, може гроші в сім'ї будуть знову. Діти, сім'я, радість, гроші, комфорт. Тобто ви прийдете до чого ви хочете, просто довгий шлях. Довго будете змінювати свої думки, щоб дозволити собі це. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також я запрошую до себе на розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. А також в мене є курс по картам Таро. Кому цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!